Як може бути з'єднання зі світлом, коли людина бажає тільки отримувати, а світло віддавати? Якщо людина трансформує свою егоїстичну природу, то немає причини, щоб віддалятися від світла. Тоді вона буде удостоєна отримання світла з наміром заради віддачі. Але той, хто перебуває тільки у своїй егоїстичній любові, той не благоволить самому собі шанс для досягнення завершеності. Наближення або віддалення від світла залежить від міри гордині людини. Якщо, може, її переможеш, то швидко наблизишся до своєї мети. Піднеси закони світобудови, а себе зсередини применш. Що більше себе применшиш відносно істинної реальності, то ближче прийдеш до своєї кінцевої мети. Це зовсім не означає, що маєш себе принизити в очах інших. Але коли твоє оточення захоче над тобою пожартувати, скажімо прямо, познущатися, то став себе внутрішньо як найнікчемніше. Тільки люди можуть дати людині із зовнішнього боку як почуття власної гідності, так і відчуття неспроможності та нікчемності. Це неважливо. Дивись уважно, що робить із тобою світло. Світло приводить нас у такі низькі стани, що нам стає соромно. Воно це робить навмисно, щоб нас уберегти від надмірної зарозумілості і щоб нас від неї звільнити. Говори з усіма завжди спокійно.
Це застереже тебе від гніву, найжахливішого стану, який неодмінно приводить людину до егооту. Коли видалиш гнів, набрякне у твоєму серці жага підкоритися світлу. Це найтонша з усіх властивостей, які є. Від підпорядкування прийдеш і до обережності. Вона подбає про те, щоб завжди спочатку подумав, звідки я і куди йду, адже під час життя я тільки хробак, як і після смерті. Коли будеш думати про всі ці речі, то будеш щасливий з усім тим, що би з тобою не трапилося. Коли внутрішньо дієш зі скромністю щодо всіх і кожного, тоді сяйво світла спочиватиме на тобі. Це відчувається як реалізація життя, і так воно і є насправді. І навіщо тобі проявляти гординю? Можливо, через багатство людину роблять багатою або бідною. Звідки ти знаєш, що раптом своїми діяннями або чужими не втратиш своє майно? А може, пишаєшся через почесті? Вони не твої, ти і їх тільки отримав. І тут, у нашому світі, почесті вельми крихкі й неміцні. Скільки прикладів раптово зруйнованої честі й почестей ми щодня не бачимо у світі навколо нас. Таким чином, як може людина прикрашати себе честю, пошаною, які, власне, не її? А хто гордиться своєю мудрістю, нехай подивиться на літніх, скільки мудрих чоловіків і жінок зрештою дементують, стають забудькуватими або ж їхню мудрість забирають у них іншим чином. І що ж залишається від цієї мудрості? А тому завжди опускай себе, і тоді світло тебе піднесе. Постійно очищай свої думки і налаштуйся правильно, перш ніж щось скажеш або зробиш.